Останній місяць літа 2022 року. На лініях фронту наші воїни проривалися вперед та змушували тікати російських загарбників. А у тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. І так не хотілося уїжджати з Криму і Залушти. Тим часом у Києві готувалися до початку навчального року. І, звичайно, у серпні ми відзначили День Незалежності України. Про все це і не тільки. Детальніше поговоримо далі. Таким серпень був для України на лініях фронту. Ворог робив спроби штурму на різних напрямках, але безуспішно. Весь місяць українці жили в очікуваннях нових перемог та значних просунень ЗСУ у звільненні наших територій. Довгий час у топі новин залишалися вибухи в Криму. Чули так звану бавовну на військовому аеродромі в Севастополі та на складі боєприпасів поблизу Джанкоя. Росіяни почали виїжджати з тимчасово окупованого півострова.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Незважаючи на запевнення окупантів, що все у них під контролем, Інститут вивчення війни повідомляв, Росія передислокувала військову техніку з Криму після ударів ЗСУ. У серпні ЗСУ пішли у наступ на півдні, прорвали першу лінію оборони загарбників у Херсонській області. Російським десантникам залишалося тільки тікати з поля бою.
Укропы со всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны.
Тікати з Херсону почало і військове командування загарбників. Для окупантів вже не існувало жодного безпечного логістичного маршруту, який би задовольняв їхні військові потреби саме біля Херсону. Однак росіяни все ж змогли у серпні принести чимало шкоди Україні. Дії російських військ спричинили повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Таке сталося вперше в історії станції. Тоді президент Володимир Зеленський наголосив, що ситуація навколо ЗАЕС вкрай небезпечна.
Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель, генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії.
Протягом усього серпня українські міста потерпають від ракетних ударів по інфраструктурі та цивільних районах. Харківщина, Запоріжжя, Донеччина, Херсонщина, Миколаївщина – всюди десятки жертв та сотні поранених. Не дивлячись на постійну небезпеку та обстріли, українські міста продовжують жити. Київ не став виключенням. Серпень – це підготовка до навчального року. Це нове рішення про зупинку громадського транспорту під час повітряних тривог та початок скандалу у Довженко-центрі. У серпні міська влада столиці повідомила, що до нового навчального року готові 95% шкіл, а роботу запланували здійснювати, поєднуючи дистанційне та очне навчання.
Протягом останнього місяця літа у Києві проінспектували укриття у закладах освіти. До використання були готові понад 1000 сховищ. На початку серпня Рада оборони міста Києва ухвалила рішення про зупинку громадського транспорту під час повітряних тривог. Зробили це нібито, аби пасажири могли попрямувати в найближче укриття одразу після початку тривоги. Таке рішення обурило киян. Містяни створили петицію про його скасування, яка дуже швидко набрала необхідні 6 тисяч голосів. Однак і тепер транспорт має зупинятися. Своє рішення Рада оборони Києва так і не скасувала. Державне агентство України з питань кіно видало наказ про реорганізацію Довженко-центру. У центрі почалися обшуки. Його працівники та громадськість вийшли на акції протесту під будівлею установи. Новопризначену кризову менеджерку Юлію Каждан бойкотують. Працівники намагаються захистити Національний центр Олександра Довженка в його цілісності, а саме залишити без змін діяльність, колекцію, приміщення та людей. А ще у серпні Макдональдс офіційно заявив, вони повертаються працювати в Україну. Тоді ця новина багато кого втішила. Щоправда, навіть після цього нам довелося ще якийсь час їх почекати. А поки я буду їсти свій бургер, давайте почуємо про головні спортивні досягнення нашого серпня. Українець Олександр Усик відстояв усі свої чемпіонські пояси у бою реванші з екс-чемпіоном світу англійцем Ентоні Джошуа. У 10-му раунді Усик почав завдавати удар за ударом. Визначати переможця довелося суддівськими записками. За 12 раундів боксери так і не відправили один одного в нокаут. Судді роздільним рішенням визначили переможцем Усика. Українець зберіг звання чемпіона світу. З 11 по 21 серпня проходили відразу два чемпіонати Європи з водних видів спорту у Римі та мультиспортивний у Мюнхені. За 10 днів Україна завоювала 32 медалі – 14 золотих, 11 срібних та 7 бронзових. Найголовніша подія серпня – День Незалежності України. Через війну звичайних святкувань українці не змогли побачити. Киян просили не організовувати масові заходи. Все через загрозу обстрілу країни у такий важливий для нас день. Натомість на Хрещатику змогли здійснити найбажанішу, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, мрію росіян. Але зробили це у більш реалістичній інтерпретації. Парад російської знищеної техніки зібрав чимало людей на головній вулиці столиці. Фотографувалися сім'ями, по спаленій техніці лазили діти. Українці писали назви тимчасово окупованих міст на іржавих залишках машин. Цей День Незалежності, цей серпень, цей 2022 рік назавжди залишиться у пам'яті кожного українця. Кожен його день став визначним для нашої країни. Кожен день нас наближав до перемоги. До перемоги, яка ось-ось настане. Олександра Мельниченко, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».